Суспільне спротив в ефірі. Ми продовжуємо нашу розмовну студію. І разом з вами Олеся Вакуленко, Віталій Гамадин та сурдопереклад від Юрія Табаки.
Цю годину ми поговоримо про житло для внутрішньо переміщених осіб. За даними Київської школи економіки, тільки в період з двадцять четвертого лютого по перше вересня цього року зруйновано або пошкоджено більше ніж сто тридцять п'ять тисяч одиниць житлового фонду. Ми розуміємо, що це дані на перше вересня, зараз вже грудень, і ці дані можуть бути набагато більшими. Тож які виклики нині стоять саме перед тими внутрішньо переміщеними особами, які втратили своє житло або воно перебуває на тимчасово окупованій території, вони зараз в пошуку або тимчасового, або постійного житла. Про це також сьогодні говорили під час круглого столу в Києві. Якраз учасниця цього круглого столу з нами зараз буде на зв'язку провідна юристка з питань адвокації благодійного фонду «Право на захист» Анастасія Бурау з нами вже на зв'язку. Анастасія, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Анастасія, коли ми говоримо про основні виклики, та, які стосуються саме житла для внутрішньо переміщених осіб, про що ми зараз говоримо, аби наші глядачі більше це зрозуміли, можливо, ті, хто а, та не є внутрішньо переміщеними особами.
А в цьому контексті слід зазначити, що є декілька викликів. З одного боку, дуже багато внутрішньо переміщених осіб наразі розміщуються в місцях компактного поселення. І в даному випадку основним викликом є і наявність місць, і забезпечення для них належних умов проживання. На жаль, не всі місця компактного поселення М К П обладнані, наприклад, для перебування в них дітей або осіб з інвалідністю. І тут це є великою проблемою, тому що далеко не всі М К П мають рампи, мають ліфти і мають належні обладнані кімнати, які би надавали достатньо місця для таких осіб. Ще однією проблемою є те, що все ж таки М К П є достатньо тимчасовим і екстреним рішенням. І окрім а, забезпечення умов в таких М К П, що дійсно здійснюється в багатьох випадках за допомогою гуманітарних, благодійних організацій, а, для внутрішньо переміщених осіб потрібно створювати більш середньострокові та довгострокові рішення, житлові рішення. Одним з них, наприклад, може стати надання тимчасового житла. І наше законодавство наразі пропонує такі варіанти, коли тимчасовим е, надається тимчасове житло внутрішньо переміщеним особам на строк до одного року з можливістю е, продовження такого строку. Водночас для того, щоб забезпечити людей таким житлом, мають бути сформовані фонди тимчасового житла. І ось тут ми е, зустрічаємось з іншим викликом, а це наявність фінансування для створення таких фондів, для придбання, реконструкції або будівництва такого житла, а також, власне, наявність відповідних приміщень. Однак такий механізм є, і насправді внутрішньо переміщені особи не мають нехтувати такою можливістю, передбаченою законодавством.
Пані Анастасію, ви вже трішечки глибше це питання зачерпнули, зокрема і про В П О з дітьми, про людей з інвалідністю. Якщо так поверхнево подивитися на елементарну річ, це зима, це опалювальний сезон. Скільки тимчасового житла зараз буде стояти і пустувати через те, що вони не пристосовані до холодів?
Я не можу сказати вам точну цифру а, такого житла, що не пристосовано і буде простоювати у зв'язку з цим. Водночас ми бачимо, що це є достатньо загальною і поширеною проблемою. А, багато М К П дійсно мають а, опалення і мають необхідне паливо для підтримання відповідної температури. З іншого боку, в дуже багатьох випадках цієї, ця проблема не є вирішеною і потрібно з одного боку забезпечити їх від їх відповідним паливом, з іншого боку утеплювати самі будівлі. Водночас цей процес почався вже трошки раніше, і багато е, гуманітарних організацій також приєднались до нього. І так само ті а, внутрішньо переміщені особи, які розміщуються наразі не в М К П, а, наприклад, в будівлях приватного сектору, так, так само вони говорять про те, що в різних областях спостерігається одна і та ж сама проблема, є один і той самий запит – це наявність палива для обігріву. І знову ж таки в багатьох випадках приватний сектор – це можуть бути старі будівлі, старі вікна, старі двері, і вони не надають того рівня утеплення, який потрібен був би для проведення зими в належних умовах, тобто існує необхідність привести такі будинки до ладу.
Ну і крім того, я згадувала круглий стіл, який сьогодні був, там був і представник Держмолодьжитла. Якщо ми говоримо про варіанти для внутрішньо переміщених осіб, які хотіли би придбати та, своє житло, якщо, наприклад, їх житло зруйноване, вони розуміють, що їм немає куди повертатися, та, і розглядають варіант придбання. Наскільки ті програми, ті умови, та, які нині є, вон, ну, реально люди, внутрішньо переміщені особи, можуть ними скористатися, наскільки ті умови є, ну, реальними для цих людей?
А дійсно, сьогодні під час круглого столу був, був присутній голова правління Держмолодьжитла Сергій Комнатний. Він надавав інформацію про ті кредитні програми, які наразі існують. Наприклад, існує програма, яка фінансується кредитною установою для відбудови ка еф дабл ю урядом Німеччини. Вона почала працювати ще минулого року, потім після певної перерви вона була відновлена і наразі проводяться відбори для надання, для надання кредитів переможцям за цією програмою. Дійсно, також на рівні законодавства встановлений ряд умов. А, і що саме цікаве є з цією програмою, то те, що після включення осіб до загального переліку тих, хто би хотів отримати такий кредит, проводиться рандомний випадковий відбір а, переможців. І після цього вже переможці відібрані таким чином, можуть отримувати кредити. Відповідно, так само вони мають подати пакет документів, передбачений законодавством і Держмолодьжитлом. Водночас така програма існує і вона продовжує працювати. Так само сьогодні під час круглого столу ми обговорювали ті питання, що і на наступний рік передбачено фінансування таких кредитних програм в межах спеціального фонду державного бюджету. Водночас для того, щоб нові нові особи, нові а, позичальники могли отримувати такі кредити, має бути достатнє фінансування, яке знову ж таки буде залежати і від повернення кредитів тими, кому вони були надані раніше.
Пані Анастасію, і для того, аби максимально розкрити цю картину людей, які не мають куди повернутися, давайте поговоримо про оцінку втрат та потреб на відновлення житлової нерухомості. Яка вона?
А сьогодні так само а, були присутні колеги з а, е, з Центру економічної стратегії, які проводять оцінку таких потреб. Це дійсно достатньо великі суми. Дійсно, вони враховують і оглядають, наприклад, роблять, роблять розрахунок на підставі даних щодо вже зруйнованого майна. Водночас треба приймати до уваги те, що для того, щоб його відновити, повин, повинно держава, буде місцеві громади вивести, наприклад, залишки зруйнованого майна. Це так само додаткові витрати, тобто це достатньо такий складний процес. А крім того, окрім зруйнованого майна, це і втрачене майно, яке побутове, яке знаходилось а, в зруйнованому житлі. Тобто це достатньо великі мільярдні суми в доларах США. А, і, власне, одна також з тем, яка підіймалась під час круглого столу, це те, що держава все ж таки ще має забезпечити порядок компенсації постраждалим, чиє житло було зруйновано або пошкоджено внаслідок агресії. Раніше такий порядок вже існував, але наразі він не відповідає запиту сьогодення, і суми, які ним передбачаються, вони є достатньо обмеженими. І так само він поширювався тільки на дві області, на Донецьку і на Луганську, в той час, як наразі руйнування, на жаль, зазнали їх різні регіони країни, і люди в різних областях втратили свої домівки. Тож ми очікуємо на доопрацювання і е, вироботку нового механізму. Одним з законопроєктів, який пропонує такий механізм, це є законопроект сімдесят один дев'яносто вісім, який очікує на друге читання вже з квітня цього року. Тож ми сподіваємося, що відповідний механізм буде доопрацьований, фіналізований і все ж таки зможе запрацювати для тих, хто втратив своє житло.
І окрім цього механізму, буквально хвилинку, якщо можна, для пояснення, бо були представники місцевої влади та на цьому круглому столі. А на рівні держави, на рівні місцевих органів влади, що зараз можна зробити, аби допомогти та внутрішньо переміщеним особам, які а, зараз в пошуку житла, та як би можна було покращити цю ситуацію?
Представники місцевої влади дійсно ділились своїм досвідом, і в деяких випадках такий досвід дійсно є дуже вдалим. Ми можемо говорити про те, що вони в деяких випадках ділились своїми історіями успішного відновлення і розмі... певних об'єктів для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Так, наприклад, такі історії були сьогодні від директора Дрогобицького міського центру соціальних служб, то громада Дрогобича ділилась такою інформацією. В багатьох випадках для відновлення об'єктів для наступного поселення в них внутрішньо переміщених осіб і створення там належних умов дійсно залучаються донори міжнародні, і, власне, це є один з великих викликів – це фінансування для проведення ремонтів, реконструкцій, облаштування, забезпечення таких місць всім належним обладнанням, меблями і для наступного розміщення внутрішньо переміщених осіб в належних умовах.
Дякуємо вам, Анастасія Бурау, провідна юристка з питань адвокації благодійного фонду «Право на захист», була у нас на зв'язку.